П'ятий дванадцять. Харків. Дивіться, які калюжі. Це третє липня. <laughs> І от вже я не за кермом, але краще, ніж, краще, ніж гірше. Куманьок мої ножки приберігає. Ух ти, чу, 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 чу. І вирішив мене побалувати, прокатити, а я вам можу показати трошки наші рідні місця. Бачите, сюди прилітало, але вже, вже робиться, вже, ну, все буде гарно, все буде. Так, хтось дзвонить, ладно, потім дознімаємо. Вже під'їжджаємо до нашого рідного ринку Барабашова. Сюди теж прилітало, на жаль. Отаке, Харків таке. Зудусіль <laughs> прилітало, бачите, якийсь Барабашова тканевий хаб. А небо яке сьогодні яскраве. І Барабашова таке. А бачите, в'їзд вже платний. Стоїть хлопчик, копійчину, копійчину збиває. Ну, може, і потрібно, тому що, тому що треба, треба. Грошенята, вони ж вбирають, вони ж все таке роблять. Ось же центральний вхід до Барабашова. Як тому, що вбирають, і охороняють вночі, і все-все-все. А тут трамвайна зупиночка. Ладно, проїхались, подивились, що в Харкові розповісти. Тривоги ви чули, відбія ще не було, ракетна небезпека була. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, який он тролейбус поїде. Новенький, ну як новенько, старенький. Допомагає нам Європа, Татра, Татра тролейбус. Все, гарного дня, мої любі, пока.